От у мене часто ви запитуєте: Андрію, ти розповідаєш, що різдвяний бренд, асоціація з Різдвом приносить купу бабок, назавжди запам'ятовується і так далі. Як це все досягти? Як цього всього організувати? Ладно, ніхто в мене цього не питає, просто зараз буде Різдво, і тому треба записати відео в тему, і ми сьогодні з вами будемо розбиратися, як створювати різдвяні бренди, щоб вони запам'ятовувалися і асоціювалися з Різдвом. Готові ви до такого інтеракшену? Ніколи не пізно починати створювати різдвяний бренд. І якщо цього року до Різдва ви вже, скоріш за все, не встигнете е, створити якийсь креатив, саме час подумати про креатив наступного року. Тобто переглянути це відео і надихнутися креативом великих компаній і їх методів асоціації себе з Різдвом. Якщо серйозно, ми сьогодні з вами розберемося, як зробити бренд різдвяним. Христос рождається, а ми поїхали. По-перше, вже доведено дослідниками давно, що різдвяна реклама повинна починатися в листопаді. Це вам порада номер один. Сміливо можете плювати на всіх в вашій компанії, хто каже вам, що ще рано, ще Чорна п'ятниця не пройшла, ще ніхто цього не робить. Робіть. Перше грудня – це вже пізно. Чому? Тому що в листопаді, як я вже й сказав, дійсно проходить Чорна п'ятниця і люди розв'язують свої гаманці. Ну, щоби купити дешевше багато різних штук. І деякі з них думають наперед. Тобто я прийшов на Чорну п'ятницю і оберу подарунок для того, щоб подарувати його на Різдво, Новий рік, Святого Василя, Меланки, Миколая і так далі. Е, хто думає, той купує подарунок по знижці на Чорну п'ятницю. Але не всі так роблять, і тому вам в період Чорної п'ятниці уже потрібно закріпити ту саму різдвяну асоціацію. Тому, коли ви готуєтеся до Чорної п'ятниці, зробіть куточок, присвячений Різдву якимось чином, в залежності від того, яка у вас модель бізнесу, вид бізнесу, тип бізнесу і так далі. Коротше, натякайте про те, що на Різдво ви теж будете дуже щедрими ще в листопаді. Вам, коротше, необхідно захопити увагу свого споживача до того, як це почнуть робити всі. Адже ми знаємо, що грудень – це найдорожчий рекламний бізнес в місяці. Продається все, тому люди готові переплачувати за рекламу, тому переплачують за рекламу. А ви можете в листопаді дешевше це все провернути. З цим розібрались. Наступне. Що таке атмосфера Різдва? Всі говорять про атмосферу Різдва. Що це таке? Ви бачили колись різдвяні фільми?
Я, знову ж таки, вже друге відео підряд я е, торкаюся якоїсь драматургії кіношної, сподіваюся, що хоч хтось мене в коментах розвалить з приводу того, що я не правий, але я це все дивлюся е, з точки зору просто глядача і бачу певні паттерни у різдвяних фільмах, тому давайте проаналізуємо, з чого вони складаються. Вони починаються зазвичай якоюсь проблемою, ніби хтось щось не встигає, забуває, губить, втрачає. Ну, я не знаю, якийсь лайно якесь трапляється на початку різдвяних фільмів. А потім знаходить, відшуковує, ремонтує, зустрічає. Ну, коротше, відбувається хеппі-енд. Але у різдвяному фільмі той самий хеппі-енд, він відбувається трохи перенасиченим. Грубо кажучи, ти щось знаходиш, а потім зверху ще й ікс сто ще, ще кращого тобі випадає. Це і є структура новорічного різдвяного креативу чуда. Гойдалка емоцій і кайф в самому кінці цієї всієї драматургії. Дивіться, будь ласка, як це робиться. Реклама аеропорту Хітроу. Здається, в якомусь відео я вже колись розглядав саме цю рекламу аеропорту Хітроу. Пара зрілого віку збирається у різдвяну відпустку, і вони там, значить, попивають шампанське, роблять якісь закусочки, обіймаються в тому аеропорту, але щось їх це все шампанське і закусочки і так далі не розслабляє. Дружина натякає чоловікові, що щось от мені не вистачає, ніби як ми з тобою їдемо і в круту подорож, ніби як ми з тобою і по шампанському трохи бахнули, але щось мені некомфортно. І тут, знаєте, вже відлітає, ну не відлітає літак, відбувається посадка. Господи, я вже так давно не був <laughs> в аеропорту, що вже забув, що там за чим відбувається. Відбувається посадка, і чоловік каже, а ну закрий очі. І вона закриває очі, і він каже, у мене для тебе сюрприз, зараз я тебе розвеселю. І вона закриває очі, думає, що там якийсь, знаєте, ну я не знаю, що вона думає, насправді, можливо, якийсь купальник йому подорож він їй підготував, красивий. А вона відкриває очі, і там їхні діти. І вони всі разом в чотирьох з дорослими дітьми летять у подорож. І, значить, аеропорт Хітроу розповідає про те, що мрії збуваються, чудо відбувається, все в нашому аеропорту, вся магія подорожей, приходьте, будь ласка, і летіть куди вам треба. Ви зрозуміли різдвяне, структуру різдвяного чуда. Це можна робити і простіше. Тобто, якщо ви не аеропорт Хітроу і не збираєтеся знімати аж таку заморочену рекламу для того, щоб транслювати її по телевізору, або там на Ютубі, або ще десь, ви можете обійтися просто банером і в статиці цю всю драматургію також можна easy розіграти. В форматі банера як це все помістити. Наприклад, можна написати, що Ви не встигаєте приготувати різдвяний стіл? Хочете відпочити на Різдво? От відчуваєте, да? Ви, ви не встигаєте приготувати різдвяний стіл, у вас якийсь раш, у вас е, щось, щось пече, щось болить, щось у вас якийсь дискомфорт в голові, так? Але ви хочете відпочити на Різдво? Запитується, чи ви чекаєте от саме того моменту, чуда, <laughs> того моменту відпочинку раз на рік, коли ви можете лягти та простягнути ноги. Так, я відчуваю, я дуже хочу відпочити на Різдво. Господи, як мене все достало, я цілий рік стою біля плити, готую, але я хочу відпочити на Різдво. Так, друже, так, я хочу. Вечеря на чотири людини з доставкою з нашого ресторану дві тисячі гривень. Матір Божа, а там ще й блюда обалденні, і кутя на вечір, і качка, і ковбаска, і хрін, і холодчик, і щось солоденьке. <laughs> Не придумав, що. Розумієте? Так розігрується різдвяна драматургія, різдвяне чудо в рекламному креативі. По суті, ось ці три фрази, три компонента – це різдвяна драматургія в статиці. Звичайно, нам треба качати власні атрибути Різдва іще. Різдво от для того воно потрібне, щоб бренди краще асоціювалися зі святом. І якщо чесно, звичайно, наша культура останнім часом дала дуже великий буст. І у нас з'являються все нові та нові та нові атрибути. Поки що недостатньо, недостатньо. Ще не дуже багато комерції увійшло в оцю скачку. І, в принципі, не на часі зараз прямо вливати в оці культурні е, патерни якісь дуже багато грошей через те, що нам треба, грубо кажучи, займатися іншими речами, ніж насичувати контентом нашу культуру. Звичайно, це потрібно завжди, але, ну, розумієте, інші пріоритети. І так само, як я проти того, щоб на бруківку багато грошей давали, так само я проти того, щоб зараз намалювали якийсь легендарний український мультфільм про українські національні традиції святкування Різдва. Але нам потрібні ці атрибути. Для чого вони потрібні? Потрібні для того, щоб заробляти гроші на Різдво. Дуже багато є крутих традицій, фольклорних елементів, вони дуже слабо зараз відображаються в рекламі. Ви, звичайно, можете зі мною посперечатися, можете навести пару прикладів, раді Бога, наводьте, я тільки радий, але це тільки початок. Але я дійсно чекаю якоїсь турбо-маланки в рекламі українських колядок, чортів, кіз, максимальний концентрат кіз, Щедрика, Леонтовича, Маланки, е- чортів, коротше, все, що я перечислив. І дай Боже українським креативникам сил на те, щоб заплести наші бренди між оцих усіх патернів на Різдво. Дай Боже їм сил. І дай Боже грошей замовникам ці креативні сили проплатити. Через те, що це буде дійсно ефективно. Прогнозую, що це все станеться не дуже скоро, але я вам зараз покажу приклади, як це робиться на ринках, де традиції Різдва набагато потужніші, ніж у нас. До речі, перед цим я вам сам дещо пропоную по різдвяному, а ви вчіться.
Друзі, ми всі знаємо про нашого нещасного сусіда поруч. В нього дуже багато нафти і газу, але він не вміє ними користуватися і хоче залізти до нашої хати та погрітися. В нього свій дуже великий будинок, але в нього в будинку дуже й дуже смердить поганими людьми. І він хоче переселитися в наш менший та затишніший будинок. Купи таку пташечку для нашого сусіда. Зігрій його в цей різдвяний день, щоб йому було тепло і щоб він не ходив грітися до нас. Донати на виготовлення таких пташечок ти можеш надіслати в банку під цим відео. Долучайся до зігрівання нашого сусіда в ці різдвяні святкові дні. Але давайте подивимося на прикладі реклами Великобританії. У них є традиційна різдвяна історія про Падінгтона. Хто знає цю історію, будь ласка, підніміть руку, поставте лайк, поширте друзям, напишіть комент, що знаєте. Що з Падінгтоном? Падінгтон – це, по суті, класична казка про ведмедика, традиційна англійська, якою англійці пишаються, яка перекладена на шістдесят плюс мов світу, всі в світі її знають, і е, тому вона викликає асоціації чогось свого, рідного, того, чим пишаються. І суть цього Падінгтона в тому, що він завжди робить добро, а, а після того, як зробив добро, затишно лягає відпочити, наївшися печива і попивши молочка та покупавшись в теплій ванні. От такий от образ. І супер затишний образ якраз під Різдво. І суть в тому, що модний англійський, чи не англійський, по-моєму англійський, бренд Барбур використовує саме цього Падінгтона. Падінгтон в рекламі купує крутий жакет і дарує його крутому своєму другу. Там все розіграно максимально комічно. В принципі, сам сценарій цього ролика, він ніяких особливих цінностей, окрім різдвяної атмосфери, не несе, але він асоційовує бренд із цією теплою традиційною англійською історією. Бажаю нам такого побільше. І я сподіваюся, що знайдеться в нашій країні бренд, який стане українським атрибутом Різдва і, грубо кажучи, українським Падінгтоном. В Британії, наприклад, не тільки беруть оці культурні особливості, такі контентні, потужні, як всесвітньо відома казка, а також висміюють і мемні стандартні набори продуктів. Не можна сказати, що це англійська якась традиція, але це англійський тренд що Різдва якось себе поводити певним чином у супермаркетах при закупках. І тому англі... британська мережа супермаркетів позиціонує себе так, як у нас є все для різдвяної вечірки. Тобто різдвяна вечірка – це ми. Ну, що там у них є? Якісь там рогалики, недороге ігристе, от вони відпрацьовують цей момент із недорогим ігристом, розігруючи той факт, що перед Різдвом ігристе дорожчає, а у них це ігристе коштує по доноворічним цінам, і тому можете приходити та купувати, або там навіть ми вам доставимо шампанське по нормальним цінам. Вони роблять акцент на випічку, якісь там десерти, на якісь прикраси для дому, тварин і так далі. Ну, коротше, ви зрозуміли, вони просто усі потреби на Різдво охарактеризували ніби як British Party, типу як британська вечірка. От все, що звикли британці купувати, це британська вечірка. Це не, не претензія на традиції. Е, і, в принципі, знаєте, як у нас було до цього буквально е, декілька років тому, що у нас вважалося українською традицією це е, зробити шубу, холодець, е, бутерброди з ікрою, поставити кока-колу, шампанського, що там, ну ще там, можливо, якісь є традиції, так, там на Новий рік. Е, але це не традиції, це атрибути стандартної поведінки споживача. І вони їх також використовують. У нас, до речі, от трохи жаль, да? Е, ну, я, звичайно, за те, щоб скасувати ці всі олів'є, е, вінігрет, не вінігрет, вінігрет вроді нормальний. Е, олів'є, шуби і, і так далі. Оце все мені подобається, що скасували, але мені не подобається, що на їх місце не стало нічого. Тобто, розумієте, у нас в Україні навіть ще оця ніша стандартної поведінки, вона іще не, не пропрацьована. А було би класно все-таки її чимось замінити. Ну, мені здається, що ці, знаєте, потуги Клопотенка про те, як він там розповідає, що треба їсти селеру із ріпою, <laughs> це все посипати тою сільоткою, ну, я не знаю, по-моєму, це не зайде, тому ніша вільна і якийсь продукт, можливо, стане також традиційним, доступним і насамперед комфортним для того і доречним для того, щоб його споживати за новорічним або різдвяним столом. Тож, як стати брендом, атрибутом українського Різдва? Ви вже готові, мабуть, зрозуміти суть і соль цього всього. Тут одразу почнемо із складних новин. Треба дуже багато часу і грошей, і витримки, і стратегії, на жаль. Але хороша новина, що якщо ви почнете зараз, то є всі шанси, що ви встигнете, бо ще ніхто особливо і не почав. Давайте елементарно і придумаємо собі якийсь от приклад, який ми розв'яжемо як кейс і е, змоделюємо, як би він міг стати моделлю українського Різдва, продуктом українського Різдва. Якщо ви, наприклад, виробник взуття, Жіночого або чоловічого, без різниці. І ви будете щороку під Новий рік випускати якийсь сюжетик, і в цьому сюжетику ви будете показувати, як чоловік дружині дарує якісь одні, одне взуття, жінка чоловіку дарує якесь інше взуття. І вони, значить, будуть там цими коробками обмінюватися і додати туди ще якихось емоцій, якихось переживань різдвяних і так далі. Це стане, це запам'ятається в перший рік. На другий рік, якщо ви збережете цих самих героїв, це вже стане темою для обговорень. На третій рік це вже війде звичку, на п'ятий рік це вже стане мемом, на десятий, на десятий рік вже діти виростуть, вже діти будуть в четвертому класі, які почали, які народилися, коли ви почали знімати цю рекламу, і тому це вже стане атрибутом Різдва. До речі, прийшла чудова ідея, не просто виробником взуття можна бути, а ще й виробником капців. Уявіть собі. От капці даруєте щороку одні й ті самі актори, одна й та сама парочка, можливо, це будуть якісь інфлюенсери чи щось таке. Даруєте і викладаєте щороку. І вся сім'я через десять років, всі сім'ї через десять років будуть у ваших тапочках сідати за різдвяний стіл. Як вам? Класно? Класно. Можете починати. За умови, що ви гарно поширите ці ролики, звичайно. Бо якщо ви їх викладете на сторінку в п'ятсот підписників, то ну, ви станете різдвяним атрибутом тільки для них. Е, і я вас вітаю, як я вже сказав, мінімум десять років, як відзначають ем, експерти і дослідники, треба для такої асоціації. Ми з вами недавно розбирали Кока-Колу. Скільки Кока-Колі треба було? З тридцять другого, да? З тридцять другого по тридцять дев'ятий, по-моєму. сім років. Але у Кока-Коли бюджет який. Е, ну і, звичайно ж, якщо ви зафіксуєте цей весь сюжет музикою, дякую, що згадав Кока-Колу, так, і згадав е, цей момент, то ефект буде набагато сильніший. Е, це буде точно гарантія успіху. Правда же ж? Holidays are coming, holidays are coming, чи як там? А ну, заспівайте, як там правильно? Не знаю, напишіть в коментах. Holidays are coming. Sorry, I don't speak Ukrainian. Holidays are coming, holidays are coming. Напишіть в коментах, як правильно, я забув слова. Holidays are coming. Окей. Що, креативчик від Бога просто. Е, коротше, що робити, якщо от уже пройшло ці десять років, і ви вже проасоціювали ваш бренд з Різдвом, все хорошо, уже всі думають, ага, оця ця фігня, це чисто Christmas shit, і, коротше, все, все у вас вдалося. Експерти стверджують, що щоб посилити ось цю асоціацію вашого бренда з Різдвом, що треба використовувати, маркетологи, я вас не чую? Правильно, знаменитостей. І звучить банально, звучить максимально банально, ну бо ясна річ, що якщо бренд уже на десять років на ринку, то він уже буде використовувати е, якихось знаменитостей і якось посилювати свою впізнаваність і надавати собі більшого авторитету завдяки їм. Але як це відображається на комерції? Звучить цифри, от дослідників, яких я читав, максимально фантастично, через те, що вони кажуть, що залучення інфлюенсерів і акторів, взагалі знаменитостей до бренду, який асоціюється з Різдвом, в період Різдва може збільшити виручку у п'ять разів. Це просто фантастичні показники. Ну, звичайно ж, вам доведеться заплатити дофіга і поширити дофіга за те, щоб, ну, те, те, за що ви заплатили. Це дуже великі видатки, але якщо в п'ять разів збільшується виручка, то, в принципі, воно того варте. Зараз, чим ми завершимо? Хочу показати вам цікаву підбірку нестандартних різдвяних рішень у рекламі. От все, що ми зараз з вами проговорили, як воно відпрацьовується. Наприклад, різдвяна реклама Кока-Коли із Аргентини. Ну, куди ж без Кока-Коли і куди ж без Аргентини? Вони дуже витончено і незамилено показали поширення різдвяного настрою. Без зайвої мішури ти просто робиш добро і стаєш Санта-Клаусом і інфікуєш усім цим санта-клаусним вірусом усіх навколо. Ніякого тобі сніга, ніяких тобі вантажівок Кока-Коли, свято наближається, свято наближається, цього всього немає. Є тільки цей вірус, все, передаєш, все, ти стаєш Санта-Клаусом, виростає борода. Локалізували. От як ви бачите, ну просто в Аргентині не звикли до того, що там прямо все засніжене і все прикрашене вогнями. Не, нема такої е, загальної традиції, і тому так локалізували і показали просто, що кожен із нас Санта-Клаус, коли робить добро, і кожен із нас повинен пити Кока-Колу. Коротше, ще хочу вам показати рекламу, яка була знята просто на телефон буквально два тижні тому, але Інститут реклами її визнав однією із кращих на Різдво. Це реклама про соціальну ініціативу допомоги одиноким людям. Яка взагалі ідея у цієї реклами? Реклама про те, що як просто і е, тепло ми проводимо час у різдвяний період зі своїми рідними та близькими, як нам добре з ними, ми там займаємося якоюсь приємною метушнею, ходимо на шопінг, даруємо один одному подарунки, прикрашаємо хату, прикрашаємо подвір'я, готуємо їсти, чекаємо гостей і так далі. Але разом з тим існує ще дуже багато одиноких людей, яким сумно, яким сумно жити, і їм немає з ким справити Різдво, окрім того, що хіба що сходити на могилку до своїх родичів і там покласти квіточку, і все. І бар розповідає про цю печальну новину, про ці печальні обставини і закликає людей, відкрив там певний рахунок, закликає людей донатити на благодійну акцію із підтримки одиноких людей. І ці бари наливають на Різдво усім одиноким людям безкоштовно, створили чат для цих одиноких людей, в яких вони можуть знайомитися і дарувати один одному подарунки, і заводити нову дружбу, спілкуватися і так далі. По-моєму, прекрасна ініціатива. От по різдвяному дуже і дуже тепла. Бар реально робить добрі справи і закликає всіх людей до цього долучитися. Вірусно, вірусно. Цікаво, цікаво. По різдвяному, по різдвяному. В барі буде більше людей, більше донатів, більша лояльність і асоціація з Різдвом, через те, що це запам'ятається. Ось ще одна крута різдвяна реклама з абсолютно нестандартним сюжетом і одразу відчувається дороговизна цього сюжету. По сюжету хлопчик вирощує дерево мухоловку. Ця мухоловка дуже швидко стає йому другом, але також вона починає жерти усю хату. І під Різдво батьки виносять бісовому батькові цю всю мухоловку і ставлять туди ялинку. І ми дивимося на цей, значить, ролик, і тут у нас вперше в житті різдвяна ялинка постає негативним персонажем через те, що вона вигнала із дому друга цього хлопчика. І ця дерево-мухоловка на вулиці е- починає покриватися інієм, їй холодно і, коротше, її по-різдвяному жалко. Але в кінці ця мухоловка знаходить своє призначення в житті, і вона починає розпаковувати подарунки своїми мухоловськими зубами і плюватися салютами на всю вулицю, створюючи е, різдвяний настрій. Давайте дозволимо нашим традиціям рости і змінюватися. Ось такий лозунг у цієї реклами. А рекламується тут преміальна мережа універмагів. І тут Просто люкс. Ну просто люксовий креатив. Це дуже тяж, дуже тяжкий люксовий креатив. Ну, інших слів просто не можу підібрати. Через те, що е, тут продавець закликає тебе змінити свої звички, прийти і заплатити дофіга бабла, щоб попробувати щось нове. Це офігенно. Це офігенно. І той, репутація ялинки залишилася не зіпсованою. Так, е, так, так, так. Ну, коротше, так. Ну і, звичайно ж, ностальгія. Ностальгія на Різдво – це один із найзашатаніших прийомів. Е, старий, добрий, хитрий прийом. Ну, мабуть, не тільки на Різдво, а й завжди. Я вже це просто разів говорив, що ностальгія дуже збуджує наші бажання щось купити. Е, але зараз я вам покажу приклад, де ностальгія відпрацьована на тяп-ляп. Це реклама Амазона, і вона зроблена просто заради того, щоб бренд не забували. Ось так мені здається. Дуже банальний сценарій, просто три бабусі вирішили покататися на санчатах і згадати, як вони це все робили в дитинстві. Допоміг їм у цьому Амазон, бо вони там купили санчата і спеціальні підкладки на ці санчата для того, щоб скотитися із е, гірки сніжної. І таким чином вони купили собі інструмент для забутих радощів, згадали своє дитинство, юність і е, безтурботні роки, я не знаю. Дуже крута реклама також від одного модного бренду. Отут вона вже варта уваги, через те, що це може бути готовий паттерн для вашого натхнення. В кадрі, будь ласка, ткани, тварини в різних смішних шмотках. Не смішних, прикольних нехай. І кадр показує їх, як вони смішно йдуть, як вони екстравагантно одягнуті, і потім переводиться камера на двох фермерів, які одіті, одягнені досить таки по-простому. Чоловік каже своїй дружині: я думав, що ми цього року будемо економити на подарунках. Ну, а дружина каже: та я тільки трохи всього купила. І, значить, так ми е, отримуємо меседж про те, що у цього бренда речі є дешевими і одночас якими стильними. От така, таке позиціонування через таку цікаву коротку сцену. Ну, а найкрутіша реклама цьогорічного Різдва, я вважаю, що від Apple. Але я не буду її викладати у себе на Ютубі через те, що забанять це відео або знімуть монетизацію, а вся моя монетизація йде на корисні штуки для армії, тому я не хочу цього робити. Я викладу цю рекламу у себе в Телеграмі, а також посилання на усі інші відео, які мельком бували у цьому ролику. Якщо захочете, приходьте, підписуйтеся і дивіться. Там, до речі, у нас досить таке розкуте домашнє спілкування, і можемо з вами бути на зв'язку у чатику. Отже, друзі, дуже вам дякую за те, що подивилися це відео. Бажаю вам приємного, чудового Різдва.
Експлуатація Різдва для підвищення продажів – це святе діло. Це люблять як продавці, так і покупці. Не забудьте підписатися на мій канал, будь ласка. Бажаю вам світлого Різдва, всіх вас ціную, всім goodbye.